Наші м'язи кріпляться на скелеті, а скелет – це кістки, які є зв'язаними між собою завдяки зв'язкам. Кожен суглоб має свою поверхню, яка має хрящ. Для того, аби амортизація була хорошою, відповідно компресії набагато менше йде на кістки, між ними немає ні тертя, ні удару. Тобто хрящ виконує таку собі роль маленького амортизатора. Тому він має бути постійно такий гнучкий, наповнений водою. І коли хрящ починає втрачати воду, дуже часто це приводить до травми самого суглоба через повищене тертя і недостатнє змащування його. Будь-який рух, який проводиться завдяки м'язам, які оточують цей суглоб, насичує суглоб кровобігом, а кровобіг, в свою чергу, приносить усі поживні речовини, які потрібні і суглобу, і хрящу, і зв'язкам, і сухожиллям. Через те, що вони не мають своєї капілярної сітки і не можуть живитися самостійно, тому рух обов'язково їх живить і зберігає ресурсними та здоровими.